Ми вже на місці Буки, Буцький каньйон. Ось така карта, ви можете по ній зрозуміти, де ви знаходитесь і куди вам піти. Є гребля, є старий водяний млин, водоспад Вир, урочище Лисакове, також будівля старої ГЕС і безпосередньо сам каньйон. Тож ми прямуємо на його початок. Все цікаве, звичайно, попереду. Черкащина вражає. Банзай тур до пригод! Так, друзі, дивіться, є два варіанти, якими можна подивитися цей Буцький каньйон. Якщо ви хочете піти на стару ГЕС закинуту, то вам потрібно об'їхати Буцький каньйон через міст. І там навіть цією посадочкою можна впритик доїхати скільки можна, поставити машину і ви вже спуститеся через цю закинуту, покинуту ГЕС, ви прямо в саме серце його спуститесь. Також можна проїхати, повернути відразу ліворуч і поїхати на цей Буцький каньйон, подивитись його зверху. Тому ми вже там були на закинутій цій ГЕС, тому сьогодні ми вам покажемо звідси, зі сторони зліва.
На цьому водопаді ви можете спуститись ось на таку кладочку і перейти вже на його початок. Там воно буде старий млин. Ну, що я вам хочу сказати, досить, досить красиве місце, і це ще тільки його початок. Ну, вартує сюди приїхати. Черкащина, село Буки. Ось така ще кладочка. Зараз ми прямуємо в урочище Лисакове. Прямуємо в урочище Лисакове, будівля старої ГЕС. Якщо ви хочете туди потрапити, вона знаходиться на тій стороні, тому вам потрібно вернутися назад через мост, через ті бесідочки, і там тією посадкою, горою ви попадете на стару ГЕС. Ми вже там були, тому ми зараз хочемо вам показати урочище Лисакове 3 минути і вже безпосередньо сам каньйон. Тому від цієї оглядового цього майданчика прямуємо ліворуч. Урочище Лисакове. Таке попередження, що підходити до скель досить небезпечно. Ви зараз зрозумієте чому, коли ми вже будемо на самому кар'єрі, і ви зрозумієте, наскільки воно все могутнє і велике. Дійсно вражає могутність цього каньйону, і красота його, і барви. Тож йдемо показувати вам урочище.
Так, друзі, дивіться, якщо ви хочете побачити стару ГЕС, то я вам кажу відразу, що урочище Лисакове ви не побачите. Тому, щоб повністю обійти цей Буцький каньйон, вам потрібно і з тої сторони зайти, і з цієї сторони. Тож, урочище Лисакове, ось таке місто.
Ой, камінчики тепленькі, ручки можна погріти, тільки обережно. Бо слизько може бути.
Так, в урочищі Лисаково ви можете спуститись прям такими сходинками і направитись вже туди безпосередньо до Буцького каньйону.
Та красоту. Диви, яка скеля.
Ух ти. Так, друзі, дивіться, це ми дійшли до такого місця, де професійні альпіністи, скелелази, чи як на них сказати, займаються, так сказати, таким чудовим видом скалолазання. Так, народ, якщо ви спробуєте колись цією щілиною вилізти на гору, обов'язково напишіть в коментарях, чи вам це вдалося. Це поруч з цим місцем, де займаються скелелазанням. Якщо вам вдалося <laughs> там пролізти, значить, ви не такі сцикуни, як ми. Ми прямуємо в обхід вже безпосередньо на сам той масив, сам каньйон.
Так, друзі, після урочища Лисакове вже показались руїни старої ГЕС, вон її початок. Але потрібно заходити, як вам казав, з тої сторони, оцим таким ліском посадочкою, і ви прямо перейдете на ці руїни. Але що сказати, що ви не побачите тоді, не побачите Лисакове. Так, друзі, це перша сільська ГЕС в Україні. Збудована була ще в 1929 році. Якщо ви хочете подивитися безпосередньо там весь принцип, так сказати, як вона працювала, то вам потрібно туди зайти і подивитись на все це дійство.
Саме не помню.
Угу.
Ага. Там дівчата. Таке класно.
Так, в цьому місці ви можете орендувати собі човника за 300 гривень і пропливти якісь 800 метрів безпосередньо по річці вздовж цього каньйону. Такий прикол. Ми, в принципі, це зробили і вам показали, але наша машина знаходиться на відстані десь кілометра і гроші <laughs> в машині. Тож сьогодні не судьба нам з човниками, тому будемо показувати вам Буцький каньйон зверху, так сказати.
Так, ну я тепер думаю, що ви розумієте всю велич і красу Буцького каньйону. Можливо, він не такий великий, який є десь там в Миколаївській області чи де ще. Але він досить красивий. Оці заокруглення каміння та його такий різнобаря цього каньйону, він, так сказати, не надоїдає. Ходить по ньому і все око радує все такими новими-новими своїми відтінками. Так, а ми прямуємо далі. Його, так сказати, кінець, там, де хлопці нам запропонували показати лодкою всі його якесь там серце, кажуть. Ну, ми поки до цього серця йдемо пішком. Дивіться, ще одна скеля.
Для скелелазання. Тут просто чудові такі місця. Цікаво було прийти, звичайно, на якесь змагання і подивитися, як тут хлопці <laughs> вправляються. Зараз ось так покажу вам, щоб ви розуміли масштаб. Що вам сказати, цей каньйон ще тягнеться і тягнеться, і ми плануємо, що нам робити. Тут теж досить такі цікаві місця згори. Тут навіть можна майже впритик заїхати сюди машиною. І там будуються навіть <clears throat> такі кемпінги. Я думаю, що скоро, зовсім скоро вони вже будуть працювати. Тож така Україна туристична розвивається, Черкащина вражає. То що нам робити, йти далі? Цей каньйон <laughs> Буцький, він не закінчується. Ще йти, йти. Ми дійшли до самої такої широкої частини оцього рівчака, річечки цієї. Але далі ми не йдемо.
Тому що в нас немає часу. Можливо, колись буде друга частина Буцького каньйону і ми підемо аж вон туди, там видно такі теж відвісні ці скелі. Досить там красиво, я думаю. Але ми повертаємося, ось ми біля цієї скали, там унизу, де хлопці розвертаються лодочкою, називається якесь серце. Тому ми біля цієї скали піднімаємося на гору і прямуємо ми у місто Маньківка. Маньківка чи село Маньківка — це один із районних центрів, найменших районних центрів у, ну, по крайній мірі, був найменших районних центрів Черкаської області.
Село.
Тож зараз покажемо, вірніше покажемо і в наступному відео. Тож обов'язково підпишіться на Banzai Тур, подорожуйте, подорожуйте Україною, подорожуйте Черкащиною, і буде вам щастя. Так, ще один такий лайфхак. Якщо ви не дуже любите ходити, ви можете від оглядового майданчика на тому водоспаді їхати цією вулицею, що безпосередньо над каньйоном іде, ви можете їхати і заїжджати, зупинятися і заїжджати на локації. Ми нею повертаємося вже назад. Ось дивіться, ті такі місця для відпочинку. Будуть, напевне, скоро такі котеджики, де можна буде заночувати. Все в процесі будівництва. Тож, такий лайфхак. Я думаю, що на наступний раз ми заїдемо аж туди, подалі, і вже будемо оглядати ту місцевість, до якої ми не дійшли. Тож, далі буде.